Доброго дня! Гліцинію можна розмножити багатьма способами, методами. Можна насінням, можна черенками черенкувати, але можна її прививати. Сьогодні я вам буду показувати, як можна привити гліцинію на коріння. Наприклад, якщо у вас є сорт гліцинії, який ви вже маєте, але якимось вам чином вдалося роздобути черенок іншого кольору чи сорту, то ви можете откопати корінь від власної гліцинії, маючи черенок іншого сорту, і привити її прямо на коріння. Сьогодні я вам буду показувати, як це робиться. Для цього підійде любий корінь, навіть пошкоджений. Просто там, де ми прививаємо, потрібно, щоб він був не розколотий. Ниже він може бути розколотий, але я вам покажу прививку на такому корені. Спочатку зачищаю корінь, щоб мені нічого тут не заважало, не мішало. Підготовлюю його. Потім його витираю від грязі, піску. Прививку роблю в розкол. Розколюю корінь. Вставляю сюди ножик, щоб мені легше було вставити черенок. Тут є черенок, який я зрізав іншого сорту. Це розова гліцинія у мене буде, рожева. На 2-3 почки зрізаю черенок. Дуже важливо при любій прививці це замазувати всі зрізи, щоб все було герметично. Для замазки сьогодні я вибрав пластилін. Значить, верх зрізу я замазую пластиліном. Потім беру, затесую під клин черенок.
Ось я затисав. Потім беру черенок і вставляю його в корінь. Вставляю його так, щоб кора коріння і кора черенка співпадали. Після чого беру обв'язку. У даному випадку то буде проста звичайна ізолента. І заматую туго. Зараз холодно, тому ізолента рветься. Коли тепло, то вона більш еластичніша. Надійно замотую. З обв'язкою все. І зараз дуже важливо замазати верх кореня. Розігріваю пластилін.